Павло розповідає людям про Ісуса. Савл став одним із учнів Христа. Таких, як він, називали апостолами. Тож чоловік почав мандрувати і проповідувати іншим про Ісуса, а також змінив своє ім'я. Тепер його звали Павлом. Одним із кращих друзів нового апостола був Варнава. Якось вони пішли удвох до далекої країни, де люди ще ніколи не чули про Господа і вірили в інших богів. Там також жили євреї, які служили справжньому Богові, але нічого не знали про його сина. Тож Павло хотів розказати їм про свого Спасителя. Спершу товариші відправилися на Кіпр. Острів з усіх боків оточений морем. Прибувши туди на кораблі, вони стали ходити по містам та селам і говорити про Христа. Одного разу Павло та Варнава прийшли до великого міста, і через деякий час їх покликали до правителя, який жив у красивому палаці. Він теж захотів почути про Ісуса. Друзі дуже зраділи такій можливості. А раптом і цей вельможа повірить у Господа. Однак у тому ж палаці жив чоловік на ім'я Єлима. Він був чаклуном і займався темними справами, а тому дуже не хотів, щоб правитель увірував. Єлима почав переконувати його, що все сказане Павлом неправда. Однак Дух Святий допомагав апостолу. Той поглянув на чаклуна і сказав: «За те, що ти насміхаєшся над Божим Словом, ти на деякий час осліпнеш». Раптом перед очима Єліми потемніло, і він перестав будь-що бачити. Злякавшись, чаклун став просити про допомогу. «Хто-небудь, дайте мені руку і виведіть звідси». Так Господь покарав цього чоловіка. Хоча, на щастя, він утратив зір не назавжди. Однак правитель міста побачив, що сталося, і тепер точно знав, що Павло та Варнава – Божі служителі, і все, що вони говорять, це правда. Він усім серцем повірив, що Ісус є Божим Сином і Спасителем.
Пройшов деякий час, і Павло з Варнавою знову сіли на корабель, щоб пливти в іншу країну, у місто Антіохію. Але там жили євреї, які не злюбили апостолів та розповіді про Христа. Ці люди пішли до міської влади, почали розказувати про Павла і Варнаву різні вигадки і просити, щоб їх вигнали геть. Тому друзям довелося йти далі. Вони проповідували про Ісуса у кожному місті. Але так само всюди знаходилися противники, які не хотіли вірити в Спасителя. Думаю, ти знаєш, що й зараз трапляються ті, хто відмовляється приймати Господа. А чи любиш його ти? Нарешті Павло і Варнава повернулися додому. Вони раділи, що Бог зберіг їх у дорозі, а також дякували за те, що так багато людей повірили в Ісуса, адже Він помер на хресті за гріхи кожного. Питання. Питання перше. Навіщо Павло і Варнава відправилися на Кіпр? Питання друге. Хто не хотів, щоб правитель міста повірив у Ісуса? Питання третє. Яке покарання отримав Єліма? Питання четверте. У чому переконався правитель? Питання п'яте. За що Павло і Варнава подякували Господу, коли повернулися додому?